Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам набір фірми Revell. Ось така коробка, як завжди, яскрава. Бачимо на ній модель середнього танку Sherman, основний американський середній танк періоду Другої світової війни. От, широко використовувався в американській армії на всіх театрах бойових дій. А також у великих кількостях поставлявся союзникам, насамперед Великобританії та СРСР. Тому в англійській армії існували також варіанти переозброєння англійської противотанкової 17-фунтовою зброєю МК-4, що отримали назву SHERMAN FIREFLY. Ось бачимо, це він такий от повинен вийти з цієї коробочки. Ось бачимо, що це серія перша діарама, куди вкладають пару фарб, клей, пензлик. Ось. От. Це масштаб, це скільки деталей, це розмір моделі. От, це рівень складності. Так, що ще можна сказати, що на цій коробці. Так, ну це бачимо, яка вийде, повинна вийти діарамка. Ну, от, це фарби, які кольори, ну це який потрібен інструмент. От, тому починаємо, буду розкривати, що там у ній, подивимося. Оп. Так, це сюди. Так, бачимо яскраву інструкцію. Так, зараз щось повинно випасти. Щось не випадає. О. Так. Значить, декалі для цього Шермана Firefly. Переводиться як світлячок. От. Значить, декальки ось такі присутні для цього Шермана. Інструкції. Ну давайте зразу фарба. Ось фарба, клей і пензлик. Ось. Теж упаковано все. Так, поїхали, дивіться інструкцію. Ну, все стандартно. Інструкція приємна, кольорова. От. Це бачимо, що у нас знаходиться буде. Так, це інструкція по збору, по збиранню.
Так, це вже фарбування моделі самої. От. Це як тут діараму складати, міст якийсь. От варіанти теж. Так, побачили, це інструкція. Поїхали далі. Так, відкриваємо, дивимось літники. Опа. Так, що ми тут бачимо? Що я бачу? Так, ну гумові траки, зрозуміло. Теж в цих наборах стандартно. Ось так виглядають. От. Так, літники зелені. От. Ми бачимо перший літник. Це основи тут для діарами, це вже тут броня, башта. Так, це перший, це другий. Катки, теж діарама основа. Тут, я ж кажу, міст якийсь буде. Побачимо, що з цього вийде. Отак виглядає. Ну, в принципі, теж стандартно все так. Нічого такого я не бачу. Так, тому це, що входить в цей набір. Ось, фарбу я вже не буду викладати, отак от показую. От. Тепер я зберу цей набір і покажу кінцевий результат у вигляді діарами. От. Тому підписуйтесь на мій канал. Буде цікаво. Бувайте!